Школо, дружній доме, рідная світлице, незбагненне чудо на землі, це дитинства й юності столиця, гавань, від якої кораблі йдуть у море, у житейські будні, а воно приваблює, шумить і, здолавши кілометри трудні, повертаються сюди, щоб серцем відпочить. Шановні друзі, сьогодні вас гостинно зустрічає середня загальноосвітня школа першого-другого ступенів села Вартиківці. Історія нашої альма-матер розпочалася ще в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, коли в селі запрацювала однокласна школа. В ній учителював один учитель – Паламарчук Юрій Іванович. Далі була двокласна, чотирикласна, семикласна школи. А в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році в центрі села засяяла світлими вікнами наша дев'ятирічна, якій незабаром виповниться славних п'ятдесят. Педагогічний колектив надзвичайно творчий і перебуває у постійному пошуку. Успішно працює над реалізацією проблеми забезпечення якісної освіти учнів сільської школи в умовах особистісно зорієнтованого навчання і виховання. Саме впровадження в навчальний процес елементів інноваційних технологій дає можливість нам вважатися однією з кращих шкіл району. Зараз в школі працюють вісімнадцять вчителів, навчаються сто двадцять сім учнів. Школа складається з центральної першого-другого ступенів та двох шкіл-філіалів першого ступеня. Ошатні затишні шкільні коридори. Кожен день вони раді зустрічі з учителями, учнями, гостями, готові поповнити їх знання новою пізнавальною інформацією з життя школи, учнівського та вчительського колективів.
Тут є і цікавий народознавчий куток, в якому відчувається дух минулого. Зараз педагогічний колектив очолює Семенова Руслана Іванівна. Двері її кабінету щоденно відчинені для всіх, у кого виникають проблеми чи радощі, пов'язані з життям школи. Саме тут, в цьому кабінеті, зібрано увесь інформаційно-документальний фонд закладу. Для покращення фахового рівня та педагогічної майстерності вчителя велику роль відіграє методична робота, центром якої є методичний кабінет. Ним завідує заступник директора з навчально-виховної роботи Волощук Ольга Миколаївна. Педагогічний колектив школи під її керівництвом працює над вирішенням методичної проблеми – реалізація принципів особистісно зорієнтованого навчання. Запрошуємо до знайомства з початковою ланкою центральної школи. Вас гостинно вітає світлиця казок. Тут творчо працює вчитель початкових класів, спеціаліст Скидан Тетяна Вікторівна. Її уроки цікаві, тому що в них подих весняного лісу, дзюрчання джерельної води, шелест осіннього саду. Тетяна Вікторівна використовує різноманітні форми та методи роботи на уроці. Цікавий дидактичний та наочний матеріал. Постійно працює над розвитком творчих здібностей своїх школяриків. Сонячна Шевченківська світлиця. Посміхається вона своїм маленьким вихованцям світлими вікнами, поглядає на них мудрим поглядом великого кобзаря. Створена вона копіткою працею вчителя-спеціаліста, чуйного, досвідченого педагога Каралаш Світлани Михайлівни, яка багатство і щедрість своєї душі переливає в сердечка своїм вихованцям, Світлана Михайлівна пише вірші, невеличкі казки, які потім із великим задоволенням використовує на власних уроках. А ось і наші філіали. Це школа першого ступеня села Середня Слобода. Тут працюють двоє досвідчених високоерудованих педагоги, спеціалісти вищої категорії. Лагідною посмішкою зустріне вас Білик Галина Іванівна. Вчителька добра і чуйна, терпляча і спокійна. Такими ж є і її вихованці. На її уроках багато музики, віршів, цікавої інформації. А поряд в сусідньому класі розумним, проникливим поглядом на вас погляне Чекмак Марина Флорівна. Вона вимоглива і водночас по-материнськи ласкава, щира і весела. З великим задоволенням веде своїх вихованців незвіданими стежками країни знань. А це школа першого ступеня села Верхня Слобода. Тут працюють старанні, чуйні вчителі-спеціалісти Швець Людмила Романівна та Петрова Світлана Петрівна. Щоранку вони лагідною посмішкою зустрічають своїх вихованців. А далі веселий дзвоник кличе на цікаві уроки, що сповнюють дитячі душі теплом, ніжністю, добротою, поповнюють їх знання новими цікавими фактами та подіями.
Запрошуємо до знайомства з учителями старшої ланки нашого закладу. Кабінет географії, хімії та біології. Тут творчо і енергійно працює молодий вчитель географії та природознавства, вчитель-спеціаліст, завідуюча кабінетом Черна Тетяна Георгіївна. Її уроки – це цікаві, захоплюючі подорожі, копіткі наукові дослідження, вміло організовані практичні заняття. Діти люблять свою вчительку, батьки шанують. Разом з ними вона створила чудовий кабінет, що став окрасою школи. В цьому ж кабінеті уроки біології та хімії веде вчитель-спеціаліст Горбатюк Лілія Вікторівна, яка старанно готується до кожного уроку, прагне кожному учневі передати своє захоплення таїною хімії та біології. А за цими дверима з посмішкою вас зустрічає молодий вчитель історії та правознавства Варвус Віталій Анатолійович. Його уроки – семінари і конференції, веселі зустрічайки та серйозні круглі столи вчать старшокласників орієнтуватися в складних історичних фактах та подіях, розвивають вміння аналізувати суперечливі події сьогодення. Літературно-мистецька світлиця щиро запрошує всіх бажаючих, чиї душі відкриті прекрасному, долучитися до краси кольорів, звуків, слова. А допоможе вам в цьому завідуюча кабінетом, вчитель зарубіжної літератури, образотворчого мистецтва та етики, вчитель-методист, дипломант районного конкурсу «Вчитель року дві тисячі сім з образотворчого мистецтва» Семенова Руслана Іванівна. В кабінеті все дихає красою, щирістю, добром і спокоєм.
І картини, і творіння учнівських рук. Уроки казки і уроки зустрічі, інтегровані та бінарні – все це є в арсеналі досвідченого педагога. А за цими дверима вас чекає чарівний світ рідного слова. Незвіданими стежками морфології та синтаксису, будови слова та фонетики веде учнів вчитель української мови та літератури, спеціаліст вищої категорії, старший вчитель Волощук Ольга Миколаївна. Дипломант районного конкурсу «Вчитель року дві тисячі два». Її уроки – чарівна казка, наповнена високосною любов'ю до рідної української мови. Калиновою стежиною у світ української літератури веде учнів Полянська Лілія Іванівна, спеціаліст вищої категорії, знаючий, високоерудований педагог. Вона вміло використовує на своїх уроках нові технології, цікаві форми роботи. Учні радіють кожній миті спілкування з учителем. А тут кабінет іноземної мови. Познайомити учнів із багатством англійської мови, звичаями та традиціями Великобританії запрошує вчитель іноземної мови, спеціаліст вищої категорії, старший вчитель Власова Тетяна Василівна. Вчителька використовує різні форми і методи на своїх уроках. Роботу в парах, роботу в групах, карусель, мозковий штурм. На уроках англійської мови учні співають, декламують, складають вірші та діалоги. Перед вами гостинно відчиняє двері кабінет математики та фізики.
Тут на вас чекає завідуюча кабінетом, вчитель математики Прунчак Наталія Григорівна, спеціаліст першої категорії, яка запроваджує проведення різнотипових та нестандартних уроків, впроваджує елементи інтерактивних технологій з використанням дидактичного та наочного матеріалу. Сонячним коридором ми прямуємо до спортивної кімнати. Саме тут із задоволенням фізичними вправами займаються школярі на уроках фізкультури та на заняттях спортивного гуртка із вчителем Варвусом Віталієм Анатолійовичем. А це кабінет організації дозвілля школярів. Саме тут плануються і організовуються найцікавіші шкільні колективні справи, конкурси, змагання, виставки. Тут учні вчаться спілкуватися, самореалізовуються. Керує всім цим педагог-організатор, спеціаліст першої категорії, дипломант районного конкурсу «Вчитель року дві тисячі» Білик Світлана Анатолівна. Завдяки їй уже кілька років поспіль шкільні колективи займають призові місця в районних конкурсах «Чисті роси», «Юні волонтери», «Золотинка». Вона – керівник літературно-драматичного гуртка, який із задоволенням відвідують учні всієї школи. Тут же працює і практичний психолог, спеціаліст першої категорії Боярин Лілія Володимирівна. Її індивідуальні консультації і колективні тренінги допомагають учням, педагогам та батькам долати життєві кризові ситуації, розвивають вміння правильно оцінити себе та оточуючий світ. Під керівництвом Лілії Володимирівни працює клуб «Віче» для учнів з девіантною поведінкою.
Ці східці ведуть нас до науково-пізнавальної скарбниці шкільної бібліотеки. Нею завідує Горянчук Надія Григорівна. Тут не просто цікаво, тут для кожного свої таємні глибини відкриває книга під керівництвом досвідченого і мудрого наставника. Зусиллями Надії Григорівни бібліотека є не лише центром збагачення знань, а й центром дозвілля. Сюди приємно зайти, взяти до рук книгу і в читальному залі поринути у незвідані далі разом з літературними героями. За цими дверима наша гордість – шкільний комп'ютерний клас. Саме тут учні пізнають ази комп'ютерної грамотності, вчаться подорожувати цікавими віртуальними світами. Тут проводять лабораторні роботи з хімії, фізики, практичні заняття з історії та географії. В цій ошатній залі шкільного кафе наші вихованці харчуються. Щоденно смачними обідами їх пригощають кухарі Перепічка Тамара Олександрівна та Маріуца Наталія Вікторівна. Тут чисто, світло, сюди часто забігають просто посидіти і поспілкуватися учні. А при потребі ця зала стає актовою. І на її сцені вже лунають веселі пісні і виконуються запальні танці, щиро лине поетичне слово. Сільська школа, лагідна і мила, моя радість і моя печаль. Лине час, і дні минають від дзвінка і до дзвінка. Ти мене завжди чекаєш, школа радості моя. Стала ти для мене, мов колиска, строга, чемна, радісна й шумна. В тобі завжди дихає дитинство, кожен вчитель, син твій і дочка.